Наді мною, як хмара, спогад навис. Затягнув у крем'яні кайдани, час спинив понурими думками, тільки його слухай і дивись. Як же можна крила обірвать, стерти подих ліпшого будення, поетичний дотик откровення, тільки сірим нове малювать. Всюди зникли інші кольори, у свої немов подалися тумани. Тіше гріє справжніми віршами ледве чутний промінь давнини. Залишитися б у теплих снах, у яскравих маревах чудових, серед легких поглядів знайомих, у набутих з юності піснях. Вірю, стихне біль холодних рим, ця без вікон жалка неміч світу.